Яка нещодавно звучала в ефірі Громадського радіо і варта того, щоб її послухати ще раз.
Чого очікувати від нового раунду переговорів між Україною, Росією та США у Женеві і чи залишаються відносини Америки та Європи досі напруженими? Про це ми розпитали Андрія Hrubinko, доктора історичних наук, професора, директора Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Розмову з ним веде Влад Бундаш. Я насамперед хочу запитати ваше таке загальне враження стосовно Мюнхенської безпекової конференції. Ось буквально 10 хвилин тому говорили з нашою кореспонденткою. Вона безпосередньо перебувала в Мюнхені, поділилася такими особистими враженнями, підбили загальні підсумки стосовно зустрічей, але саме з політичного контексту, що ви можете виокремити?
Дана конференція, її формат передбачає дискусії про стратегічні питання розвитку системи міжнародної безпеки, насамперед європейської, тому що вона ініційована і проводиться європейцями за активної участі, як ми бачимо, представників інших країн, континентів, США, Китаю. Разом з тим, ми повинні розуміти, що це, ну, хоча формально ніяких угод чи остаточних актів прийняття фінішних рішень вона не передбачає, але це є маркер як мінімум на рік подальший розвитку системи міжнародних відносин на глобальному, регіональному рівні. Тому, безумовно, цей захід дуже важливий. Щодо вражень від нього, то я би сказав, що вони двоїсті враження, неоднозначні, на відміну від попереднього року, коли віце-президент США Венс заклав такий дуже критичний конфронтаційний характер взаємин США і Європи своєю доповіддю, то зараз американці, самі американська сторона пішли на більш такий ліберальний підхід, я би сказав, тобто пом'якшили свою риторику, що свідчить про певні необхідність пошуку все-таки діалогу з європейцями. І, власне, промова Марко Рубіо, який представляє Державний департамент, це, нагадаю, по суті, Міністерство закордонних справ США, неформально назва, воно говорить про те, що США готові співпрацювати з європейцями, вони хочуть цього, але вони зараз хочуть цього не на старих власне правилах, а на новому форматі співпраці. І це стало ключовим меседжем, який хотів донести Рубіо. Я би сказав, що американці жодним чином не відступили від своїх принципів і підходів за адміністрації Трампа, які вони сповідують і вже от, власне, трішки більше року, і це європейці, я думаю, почули. Тому основне завдання від цієї конференції було почути певні меседжі, певні знаєте, підкреслити маркером тенденції, які би визначали подальшу співпрацю США і власне Європи в широкому значенні євроатлантичному просторі, тому що існує певна невизначеність. Я думаю, що до певної міри результати цієї конференції дають змогу ці маркери остаточно визначити і в подальшому співпрацювати. Ну і, звичайно, роль України, якщо коротко, то звичайно, великих сподівань на вирішення якоїсь таких, знаєте, проривних заяв чи рішень цієї конференції в плані миру в Україні ми не очікували, але тим не менше ми очікували подальшої підтримки і саме головне виходу європейців на провідні позиції в цих мирних переговорах. А до цього закликав і Володимир Зеленський, до цього закликали європейські лідери. На превеликий жаль, ми не побачили ні в доповіді Рубіо, ні в заявах інших американців, ну, крім опозиційних демократів, тому що там були сенатори від США, достатньо представницька делегація. Ми не почули від влади США готовності на паритетних умовах з європейцями разом вирішувати цей конфлікт. Ну, до слова, Рубіо тільки один раз згадав Україну в своїй промові, і то те, що американська адміністрація докладається до вирішення конфліктів в Газі і в Україні, власне, процитую. Тобто це говорить про те, що американська адміністрація все ще продовжує нехтувати певними можливостями системи безпеки, які має Європа. Це, звичайно, насторожує, але це стимулює Європу до роботи. І я би сказав, власне, завершуючи відповідь на ваше запитання, про те, що ось така невизначеність і певна криза, яка існує сьогодні в відносинах США і Європи, вона нікуди не дінеться. Тому європейці усвідомлюють, що вони змушені діяти активніше, і це дуже добре для нас, для України, тому що вони самостійне посилення європейського флангу НАТО неможливе сьогодні без України. А це факт, це вже всі визнали, і, власне, те, що навіть було репрезентовано спільне виробництво дронів Німеччини та України, така невеличка деталь, але вона, ну, певною мірою на сьогоднішній день показова. Це говорить про те, що нова модель європейської безпеки формується за активної, я би сказав, навіть центральної ролі України. Це, напевно, головний висновок, який можемо зробити з цього заходу.
Абсолютно, зокрема, завершуючи тему США та Європи, їхніми відносинами, є заява держсекретаря, якраз Марка Рубіо, і він запевняє, що Сполучені Штати не прагнуть мати Європу як васала, а хочуть сильного партнера. Зокрема, він це заявив на спільній прес-конференції із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Але тут хочу, пане Андрію, повернутися до зустрічі якраз президента Зеленського із Рубіо. І, зокрема, коли йдеться про Рубіо, мені здається, що це така певна позитивна постать саме із команди Трампа. І Як зазначила, зокрема, наша кореспондентка, в неї є певна така підозра, що саме він приїхав на Мюнхенську конференцію для того, щоб дати ось ці обнадійливі меседжі Європи, і, в принципі, ми це почули. Але якщо говорити про США та Україну, зараз ми йдемо, так, крокуємо до наступного раунду переговорів у Женеві. Зокрема, наша делегація вже туди поїхала. Про це повідомив керівник Офісу президента Кирило Буданов. Чого ви очікуєте від цієї зустрічі сьогодні? Чи все одно ми будемо залишатися на тому місці, як і попередня зустріч, в принципі, не принесла нічого конкретного, окрім обміну нашими військовополоненими? Це також дуже важливий пункт. Але сьогодні Женева. Чого ви очікуєте?
Я тут знову ж таки процитую на завершення, напевно, теми Мюнхенської конференції Марко Рубіо, який зазначив при відповіді на запитання журналістів після свого виступу <clears throat> на цьому заході, що Сполучені Штати до кінця ще не знають, яка позиція Російської Федерації, чи вони хочуть завершення війни, чи вони все ще зараз не хочуть цього. Ну, ця заява дисонує з позицією Трампа, який говорить періодично, зокрема вчора заявив на борту свого лайнера номер один президентського, що Путін дуже хоче миру. Ну, його заяви популістичні, вони зрозумілі, це можна теж багато говорити, але тим не менше зараз основне завдання, ну, знову ж таки, всі сторони, по суті, залишаються на своїх позиціях. Єдине, що основне завдання, як сказав, до речі, Володимир Зеленський, це втримати американців в переговорному пулі, в переговорному процесі. І, власне, ну, зміна тактики росіян, зміна, знаєте, повернення до складу переговорної групи Мединського, який очолює, і, власне, заступника глави МЗС Лаврова Російської Федерації, які були, до речі, очолювали делегацію ще в Стамбулі у 2022 році, воно викликає певний ефект дежавю, але тим не менше ми всі <laughs> розуміємо, що буде йтися насамперед про загальнополітичні питання. Знову ж таки, росіяни відходять від конкретики певної військової, яка мала місце в Абу-Дабі. Я думаю, що це знову ж таки затягування процесу, тобто продовження тих тенденцій, які відбувалися зараз. Тобто росіяни будуть прагнути в подальшому, тобто не дозволити, скажімо так, або стримати рішення американців по запровадженню подальших санкцій, вигадувати якісь нові, значить, інформаційні приводи, можливі провокації, які, очевидно, очікуємо інформаційні до цієї зустрічі. Ось, тобто реальних конкретних рішень Я би сказав, не доводиться чекати. Ну і саме головне, що чому не доводиться, бо не буде Європи знову ж таки за столом переговорів, хоча в Женеві, в Європі відбувається захід, але, як сказав сам Трамп неодноразово, що основні тягар гарантії буде покладено на європейців, гарантії безпеки України після досягнення чи то миру, чи то перемир'я. До речі, теж цікаве питання, яку тут ставити зараз тактичні завдачі. Тобто ми чули одне в Абу-Дабі, ми чули попередньо про мир, говорилося неодноразово, тобто тут вже звужені були задачі тільки до режиму перемир'я, ну ми всі розуміємо, що це ненадовго. Ось тому в даному випадку побачимо, які будуть результати, але якщо чесно, то я думаю, що зведеться знову до політичних декларацій і, власне, продовження цього процесу, так званого консультаційного, я би сказав.
Та, і тут мені здається, я трішки побачив певну таку смішний момент, якщо можна так сказати. Зокрема, як написав Буданов у своїх соцмережах, що вони зараз на шляху до Женеви, попереду наступний раунд перемовин, дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії, шукати правильні висновки. Я тут бачу певну таку відсилку, наскільки Росія любить перекручувати історію і інтерпретувати її на свій власний погляд і для своїх інтересів. Але, зокрема, ще раз давайте зупинимося на участі, не участі, точніше, Європи у цих перемовинах, тому що ось глава європейської дипломатії Кая Каллас заявила, що найбільша загроза, яку зараз представляє Росія, полягає в тому, що вона отримує більше за столом переговорів, ніж досягла на полі бою. І як зазначила глава дипломатії ЄС, що важливим є не так наявність місця за столом перемовин, як розуміння того, про що вести переговори. Чи свідчить ось ця заява, що зараз, в принципі, глава дипломатії і загалом ЄС не бачить якогось простору дипломатичного якраз, про що можна говорити і про що можна домовитись із Росією?
Кая Каллас, як завжди, вона достатньо, як правило, реалістично оцінює ситуацію, <clears throat> і вона чудово бачить, що ці всі так звані переговори, які більше схожі на консультації на тему, вони зараз, власне, зводяться до затягування часу, і там європейці, хоча свого часу подали певні пропозиції ще в листопаді-грудні до цих так званих 20 чи первісно 28 пунктів, але реально вони навіть запропонували певний план, який би він не був, там його можна критикувати, там про розміщення певних військ в Україні, стабілізаційних, але все-таки європейський план на столі переговорів є, на відміну від, наприклад, американської сторони, яка тримає в суворій таємниці ці так звані гарантії безпеки. От ми не знаємо, що це, власне, до кінця. Я боюся, що там, ну, нічого такого кардинального і не передбачається, як це пафосно розповідає, ну, американська адміністрація. От, тобто в даному випадку дійсно предметних переговорів по суті не відбувається, тому що і навіть заяви російської сторони про те, що будь-які війська чи будь-яка місія, яка буде на території України, Ну, йдеться про британські і французькі війська. Це вже ж ми чули. Вони будуть розглядатися як мішень для ударів по, ну, як начебто, бо це будуть війська НАТО. Це говорить про те, що ніякого сьогодні конструктиву від Російської Федерації очікувати не доводиться. Ну і саме головне, засадничо ці переговори, вони зводяться до того, що, знаєте, умови ставляться Україні тільки, і, власне, поступки очікуємо від України. Російська Федерація на жодні, власне, принципові поступки, як ми бачимо, йти не хоче. І це і територіальні питання, це гуманітарні питання, це питання і військової розведення сторін, і статус Донбасу, власне. Тобто тут, тобто, чудово Каллас заявляє абсолютно реалістичні речі, ну, але, безумовно, це не знімає з Європи відповідальність за безпеку загалом, за їхні дії, за посилення кооперації з Україною, за власне систему безпеки Європи в новому форматі, яка зараз вже вимальовується. Тобто, звичайно, ми повинні розуміти, що європейці дуже багато чого хорошого об'єктивно заявляють, але ми повинні очікувати і дій адекватних. Про це заявив і Зеленський на Мюнхенській конференції. Ну і, власне, будемо бачити, як будуть в подальшому їхні дії розвиватися не тільки щодо стримування російського агресора, але і превентивних дій проти нього. 20-й пакет санкцій на підході. Будемо очікувати, наскільки Європа здатна сьогодні реально притиснути агресора, як то кажуть, і змусити його до реальних переговорів.
Абсолютно, і хочеться насправді, щоб Європа також взяла певну першість у перемовинах, не тільки Сполучені Штати Америки, тому що, зокрема, та заява, на яку я натрапив 2 дні тому від видання The Atlantic, вони написали, що президент США Дональд Трамп може вийти з перемовин щодо завершення війни між Україною та Росією перед виборчим сезоном у Конгрес Сполучених Штатів Америки. Справді, цього року будуть передвиборчі і перегони, і потім самі вибори до Конгресу у Сполучених Штатах Америки. Як ви оцінюєте реалістичність такого сценарію, що Америка реально може вийти із цих перемовин і просто залишити все так, як є, і, ну, це буде певна поразка для Трампа насправді? Чи готовий він до цього?
Ну, питання в